Почему я должен делать? Привет! Хочешь сказать привіт. Готовим пасху.
По рецепту Ектора Хіменес-Браво. Спочатку, як каже Ектор, готуємо опару. Треба тепле молоко. триста мілілітрів молока. Теплого, вроді.
Я помогаю.
вісім грам сухих дріжджів.
Дріжджів. Е, тут сім грам.
Тут сім грам.
Пакет.
М.
Що? сім хочеш сипати тільки? Пакет.
Я ж тобі ножниці принесла.
Дякую. Що спочатку ми вливаємо тепле молоко, до нього додаємо дріжджі.
Цукор, сто вісімдесят грам цукру.
Чи може це треба було?
сто вісімдесят один!
На один грам. І...
триста мілілітрів молока.
Угу. Окей, тепер додається вісім грам сухих дріжджів.
вісім грам.
Мені кажется, я ніколи, ніколи в своєму житті не працював з сухими дріжджами. Ось таке.
А, тут сім, а нам треба вісім, того додамо ще один грам.
Ні-ні-ні.
Все.
Треба такого.
Фу, вони воняють.
А мені завжди цей запах нравився.
Фу.
Я в дитинстві, коли ходив і робили паску, і такий запах був, і такий ходив. Да.
п'ятдесят грам цукру.
А, все сюди додаєте?
Сюда?
Сюди?
Да, сюда.
Ні, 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 це ж...
Опара, це опара.
А, окей, окей, окей. Мені кажется, що ми перший раз сьогодні почули це слово.
Да, я ні разу не чула.
Опара!
І, наверное, перемішуємо, да?
Це опара!
А венчик у нас немає його. Будемо ложкою.
Він у нас був.
Будемо ложкою перемішувати.
А його треба, подожди, він його просто перемішати і збиває.
Його треба не... Ні, просто перемішати. Його треба на сім-вісім хвилин в, тьо... в тепле місце. А його треба, ну, до якої перемішувати?
Е...
До, типу, що?
Він не показав. Він просто до однорідності його перемішав. А отут у нас проблемка.
Чого?
Ми сто вісімдесят грам цукру сюди всипали. А він тут цукру ще й сюди сипе.
М-м-м.
Уа-уа-уа.
Сахара?
Якраз саме час, поки ми тупимо тут, <laughs> поставити лайки і підписатися. Я просто не знаю, де.
Може, стільки, що треба було додати тісто? Короче.
We don't know.
О, воно вже почти розтаяло. В общем, це е, накриваємо полотенцем і тепле місце під полотенцем. В окремій мисці змішати жовтки, сіль, цукор і ванільний цукор.
Столешниця. У нас ванільний.
В окремій, в окремій мисці.
Окей. Окей.
О!
Я помогаю. Треба зняти пальчиками цю хрень.
Окей. Один.
Я так постійно роблять, щоб ти... Опс, у мене майже жовток розтикався. Блін, трохи білка попав. Ну, хрен з ним. Нічого страшного там не було. Коротше, кондитери так роблять для того, щоб жовток лишився цілий, вони зазвичай розбивають яйця об плоску поверхню, а не як ми з тобою.
Сіль.
Для нашої верхушки.
Одна. Одна друга чайна ложка. Коротше, пів ложки чайної.
Е, чого саме?
Сіль.
Сіль.
Пів чайної ложки. Нормально?
Да, більш ніж. Та... Бо я сказав більш ніж.
Mm. Окей. Цукор, ну, наверное, сто восемьдесят.
І ваніль.
Так и добавлю сто восемьдесят один.
Потім будемо їсти такі і плюватися, бо вона буде за солодкою.
семьдесят.
Щось дуже мало.
семьдесят семь.
Давай я візьму цього вот той. Той, що ми взяли візьму. Гарненько лежить в кадрі, чекає свого часу. Ніч на перерву.
І
Mm?
ванільний цукор одна чайна ложка.
Да, нормально. Вали.
Як соєвий соус. Окей.
Його прям треба взбити чи як?
Наверное, просто перемешать.
О, давай я.
Давай, на.
А ну дивись. Мені кажется, нормально.
Нормально, нормально.
Окей.
Вершкове масло сто вісімдесят грамів. Блин.
Слухай, а як ти його помила? Отако. Чу-чу-чу.
Нет, нормально мыло.
А...
Я все бачив. <laughs> Я все бачив.
Я не знаю, у нього, мабуть, розтоплене трошки, таке підтаявше. Як нам зробити підтаявше?
Ну. В стекляну тарілочку і мікрофоболовку.
сто вісімдесят грам нам треба.
А скільки треба цедри лимона?
Одного лимона. Цедра цілого лимона.
Цілого лимона? Окей.
В своїй хаті я розрішаю собі різати на столі. А ти розрішаєш?
Просто хата зйомна.
Тільки п'ятдесят дев'ять.
А скільки треба?
сто вісім. сто...
А, ти візьміть, у нас оця, зараз скажу, одна палочка цього масла це сто десять, якщо я правильно пам'ятаю.
сто вісімдесят. Ого, це стільки масла треба.
Масло!
Масло вкусное, молочное. Я ради масла с хлебом готова на все. Я даже готова на воровство, лишь бы хлеб с маслом.
Масло!
Коли ми на дієту сядемо?
Какие это? У нас Пасха.
Вона вже прийшла. Чи ні?
Пасха. Пасха?
Да.
В Америці вона вже пройшла.
А в Україні вона вже пройшла чи ні?
Да? Мені здається.
Ні. Чи да?
А твої що не робить Пасху?
Чи ні? сто сімдесят один! Ще десять грам. Якщо воно буде, якщо воно буде в рідкому стані, воно не буде тяжеліше, ніж таке?
Білом'яти. Не думаю.
От і перевіримо, хто лучше фізику знає.
Фізик, що це таке?
Якщо я буду не права, я це не вставлю.
Спорим, якби був не правий я, вона б встав, вставила сто відсотків. Що саме завжди більше боюсь робити, коли щось ріжу, це отако різати до пальця щось.
Окей, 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 окей. Сюди цедра апельсина, вершкове масло і опару, яку ми робили, але вона ще не підійшла. Так що ждемо.
Скільки?
Кстати, на часах у нас зараз дванадцять часов ночі. Прикиньте.
одинадцять сорок два.
Окей, ну ждемо тоді, що?
Да.
Додаємо до е, цедри апельсина, вершкового масла, опару.
Ми не знаємо, чи вона у нас вийшла, але що буде, то й буде.
Була не була.
Окей. Нам треба шістсот грам борошна.
Окей.
А сюди хватить шістсот? Влізе?
Я щось не думаю. У нас дуже, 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 дуже погано з мірками на глаз.
Окей.
Я надіюсь, нас буде добре чути.
Ну, якщо ти будеш громче говорити, то буде добре чути.
Я тільки зараз зрозумів, що я зробив дуже криву пику тільки що.
Капець, вообще. шістсот грам?
шістсот грам.
Це скільки у нас має бути цього? У нас не буде шістсот.
А ми можемо... А ми можемо просто переполовинити всю цю. Зараз.
Сейчас, подожди.
Ще.
Стой, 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 скільки?
Буде. Буде, тільки куди його, бляха, сипать. Тут не шістсот, ти помниш, да?
А скільки?
Ми тут триста вісімдесят наміряли тоді.
А.
триста вісімдесят чотири десь так.
А більше у нас нема?
Є, просто ми не стали його все висипати, бо ну, воно вже не вміщалося.
Ні.
Пересипав на двадцять грам більше.
Окей. Я думаю, що це вже не перемішається. Поэтому ми вместо венчика ми візьмемо цю штучку.
Може міксер?
А можна міксер?
Я не знаю.
Давай поки так.
А...
Щось мішається, щось мішається. На, мішай.
Подожди, а що нам потім з цими жовтками і цим всім робити? Я це воно, звісно, загусло тут. Слухай.
сто п'ятдесят грам родзинок. У нас ізюм. Блін, це такий класний мікс ізюм і цедра ліму апельсину.
У нас, кстати, курага ще є?
Ні.
Ні.
Окей, рівно сто п'ятдесят грам. Окей, ти коли перемішаєш, його треба накрити і подождати, щоб воно цей підійшло.
Йой. Ксюша, наверное, що давай молоко, воно вже дуже густе.
Ви такі повара, якщо у нас не вийде, не повторюйте наш рецепт.
Є. Це ми зараз так кажемо, потім, коротше, ми спечемося, попробуємо і такі.
Блін, повторюйте, це клас!
Вау, повторіть! А саме головне, ми сказали, наш, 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 і це, угу, наш.
Нам ще треба? Апельсиновий фреш сто двадцять мілілітрів. Як зробити апельсиновий фреш? Може просто лім-, апельсин видавити?
Да.
Да. Давай, скаж, коли.
Добавили вже тридцять грам рома, він у нас закончився. І добавили ще мартіні. Не питайте, звідки у нас стільки алкоголю. Ми його не п'ємо, це чисто для готовки. Все нормально, хватить пить. Наше тісто готове, треба подождати сорок-шістдесят хвилин, щоб воно піднялось. Після цього додаємо ізюм і ждемо ще тридцять-сорок хвилин. Все, і ставимо в тепле місце. Просто буде тут стояти, наверное.
Окей.
Вот так. Вже так задовбались, що не будемо убирати на камеру весь цей срач, а просто щелкнем пальцями.
Ладно.
Раз, два, три. Та-дам! Ми не повара. Скоріше всього, що тісто у нас не піднялось і ми ждали дуже недовго. Але ми хочемо вже спати, ми вже устали, поэтому буде як буде. Якщо не вийде, ну викинемо мусорку. Наші формочки. Ми не можемо просто так запікати, поэтому ми зараз будемо вирізати формочки з пергаментної бумаги і сюди вставляти. Вернемося через щелчок. А формочки змащені маслом, і на дно ми поставили кружочок пергамента, пергамента, пергамента.
Угу.
Вже починаємо цю масу з ізюмом.
Ти ж поки воно впаде. Па-па-па-па-па-па-па. О, упала. Я помагаю. Може, лучше змастити руки трошки олійкою і цього, чи маслом і самому вручну накладувати, я не знаю. Я так і зроблю. Увлажняючий крем. О, оце тема. Блін, все рівно липне. Чи може треба мукою було б? Це. Ну ні.
Це так неприятно. У нас пройшло два дня.
Да. І зараз ми будемо робити глазур.
Украшать. Із чотирьох осталось тільки дві пасочки. І то вони надрізані, тому що кое-хто не видержав.
Куди все ділось, не питайте.
Начнем з приготовлення глазурі. Для цього треба сто грам сахарної пудри, п'ятдесят мілілітрів води і одна чайна ложка желатина. І, конечно, украшення, всі, які у вас є.
Спочатку треба взяти двадцять п'ять мілілітрів води, добавити одну чайну ложку е, желатина. Перемішали, ждемо, поки набухне. Оу.
Ні, ти знаєш, що це нагадує?
Нам треба переміститися туди.
Тільки воно дуже якесь вонь. Переміститись
Туди.
туди.
Наливаємо сюди двадцять п'ять мілілітрів води і висипаємо сто грам сахарної пудри.
Це все діло перемішуємо і даємо закипіти, правильно?
Да. Перемішуємо до тих пір, поки не уберуться повністю всі комочки сахарної пудри. Е, сахарна пудра вже кипить, додаємо трошки капель лимону.
Щось воно туди пирскає.
Оставляємо покипіть ще двадцять секунд і можемо виключати. Знімаємо з плити і ждемо, поки пузирі всі уберуться. Потім додаємо желатин. Добавляємо сюди загустівший желатин і починаємо быстро-быстро-быстро перемішувати. Збиваємо від двох до п'яти хвилин. А якщо ви хочете густу і плотну масу, збивайте ще більше. Якщо вам хватить так, як хватить, то оставляйте так, як вам хватить.
Минут десять, пятнадцать, минут пять, десять пятого, четыре, пять, десять пятого утра.
Якщо ви перевзбили глазурь, її можна заново нагріти і заново взбити. Починаємо.
Окей. Ні, нічого, нічого, я задумався.
З цією глазур'ю треба починати швидко працювати, тому що вона швидко загустіває. Окей, моя готова. Потом поснимаю.
Зараз я зроблю свою.
Окей, my reaction. О боже. Стой, стой, з якої сторони дивитися? А, це улыбка і багато очей. Це зуби, багато очей, це бро.
І це брови.
Лайк. Окей, we did it. Ми закончили. We are finished. В принципі, на цьому наше відео закончене.
Так що Ждіть потім останній кадр наших красивих пасочок і.
Ми дуже надіємося, що вам це відео понравилось.
Угу.
Це відео не создано для того, щоб ви повторювали цей рецепт, просто як развлекательный контент.
Ми просто хотіли всім показати, як ми вміємо готувати.
В общем, на цьому наше відео заканчується.
Так що.
Ставте лайки, пожалуйста, підписуйтесь, тому що ми дуже старались. Ще я заказала новий свет, дві нових лампи, заказала штатив з мікрофоном. І я дуже хочу знімати, поэтому надіюсь на вашу поддержку. На цьому все. Пока!